Ось мене от в це клинить.
Ти вже такий підготовлений йдеш на ем ем і.
У мене всього ось так от було в школі. Я вже тут, ну, дуже гарний варіант знайшов.
До речі, сусідній кабінет – це твій деканат, а в ту сторону там твій директор <laughs> знаходиться. Ти готуєш собі якийсь запасний варіант?
Я за цим просто все дитинство наблюдав.
Куди вступати, якщо хочеш бути інженером? Про що думають вступники, розкаже Михайло Кравченко, випускник ліцею «Еко» номер сто дев'яносто вісім міста Києва. Міша, я тебе вітаю.
Добрий день.
Ну що, розповідай, зі школою було легко прощатися?
Напевно, так. Через колектив, через вчителів. Не хотілося одинадцять років так просто залишати в момент.
Але ж ви все одно спілкуєтеся з однокласниками. От зараз склали іспити, відгуляли минулого тижня, скоріше за все, випускний. І що, все, ви вже більше, ну, там, не спілкуєтеся, не переписуєтесь?
Ні, колектив у нас залишився. Не знаю, чи буде він вже таким, як в школі, але, ну, думаю, він не розпадеться, ну, декілька років ще точно.
Знаєш, як у мене було? Ми коли тільки закінчили школу, і там месенджер, там в Директі в Інстаграмі, у нас був чат на всіх вступників. І було підписано там одинадцятий А, а наступного року дванадцятий А, тринадцятий А. І, здається, на чотирнадцятому ми закінчили. І далі вже дійсно спілкування такого не було. Важлива частина вступної кампанії майже на фініші. Екзамени написані, випускний відгуляли, ось-ось подавати заяви на вступ. Ти вже розумієш, на кого будеш вчитися?
Так, це, ну, якщо спеціальність, то це сто тридцять перша, це прикладна механіка, факультет ем ем і, а не І М З.
Тобто ти хочеш бути інженером?
Так, бо, ну, не знаю, в мене тут батьки вчилися, ще й батько працює по професії, ну, років вже, не знаю, з п'ятнадцять точно.
Угу.
Я за цим просто все дитинство наблюдав. Ну, хочеться якось теж чи повторити, чи десь, ну, йти цим шляхом.
А він тебе, тато, в сенсі, залучав якось до своєї роботи? Тобто ти там з ним щось, можливо, ремонтував, щось сам робив, якісь там деталі?
Частково проєктував.
Проєктував?
Угу.
Ух ти! Тобто ти вже такий підготовлений йдеш на ем ем і?
Ну як, ну ось отак.
Ось отак чи ще? Але ти знаєш, цього, можливо, буде достатньо на перший час. От ти сказав, що ем ем і, а не І М З. Чому?
Через сам вибір спеціальності я так подивився, ну, різницю між ем ем і та І М З. Ну, ем ем і він дає як більшу базу, де можна більше розвилок знайти. Ось, не знаю, напевно, через це.
Угу. А ти тільки хочеш в ка пе і подавати документи, чи розглядаєш інші зе ве о?
Так. Я, ну, вибирав тільки ка пе і, а ось, ну, якісь інші, ну, не знаю. Там, по-перше, нема історії, як би це не звучало самого історії закладу. Ну,
Тебе ще приваблює, мабуть, перший корпус.
так.
Тобі пощастило, тому що ем ем і в першому корпусі. А коли вступала я, я думала, що буду вчитися в цій красивій будівлі, а потім мені кажуть, а ти в сьомий корпус іди, ти там будеш. Я така, м-м, дякую, <laughs> дякую, київський Хогвартс.
Ну, як мінімум, я вибрав ка пе і через те, що я знаю, що плюс-мінус тут вже, ну, є, тому що дуже, ну, велика частина друзів сюди саме поступали.
Ось.
Це як і перші курси, так вже є там і знайомі третій, четвертий, ще тут курс. Ну, після всіх їх розказів про вчителів, про методи навчання, про як подають саме матеріали. Ну, я вирішив, чому б не спробувати, тим паче я сюди і так хотів.
Мені здається, що ти хочеш вступити, тому що є тут друзі, якщо що, вони тобі допоможуть, конспектиком поділяться, розкажуть, як краще закрити предмет.
Ну, не виключно. Ну, як мінімум, в мене буде у кого спитати по, ну, не знаю, якимось маленьким таким питанням.
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що це дійсно вирішує, що коли ти маєш якусь певну опору, коли в тебе є в кого запитати, це дуже важливо. Я коли вступала, в мене хоч друзі, декілька однокласників теж сюди вступали, але на інші факультети, і якби ми такі відірвані були один від одного, інші поняття в кожного, і мені було дуже складно, поки я сама зрозуміла, в кого я в себе на факультеті можу запитати поради. А зараз з тобою однокласники теж вступають в КПІ?
Наскільки я знаю, тільки двоє, але я не знаю куди.
А на які факультети? Не знаєш ще.
От я не знаю куди от взагалі. Можливо, там ФІОТ, можливо, можливо, і зі мною. От це не знаю.
А ти не думав, щоб зробити якесь таке ком'юніті? От ви вступили, а потім у вас там три брата, такі навіки, які двіжують в КПІ, роблять круті речі. Ти не хотів, щоб так колективно все?
Можливо, це якось зростеться з колективом, ну, в який я попаду вже тут.
Ага. У тебе є хвилювання, що тебе можуть не взяти? І що ти тоді робитимеш?
Не знаю, як таких хвилювань нема, бо я вже і дізнавався про, ну, вступну кампанію ось сюди, усі бали, спеціальність, таке. Я все дізнавався і ен ем те непогано здав. Я думаю, ну, досить легко я сюди пройду.
А наскільки ти здав ен ем те?
Десь у середньому сто шістдесят три.
Ну, це високий бал для ем ем і. Я думаю, що так, зможеш бути навіть на бюджеті.
Сподіваюсь.
А як загалом до ен ем те готувався? Це було складно чи не дуже? Хвилювання якісь, можливо?
Хвилювання були дуже великі, як мінімум, по математиці та українській мові. Ну, готувався десь після Нового року. Можу сказати, що потрібно було починати, ну, явно десь ще до Нового року.
Три місяці недостатньо, чотири, так?
Взагалі. Ну, по математиці було дуже сильно складно готуватися, бо там, ну, по-перше, ми дізналися про самі матеріали і теми, які там будуть, ну, не знаю, десь на початку, може, весни, щось таке.
Угу.
І повторювати все заново, ну, таке собі.
Це як вчити заново?
Угу. Особливо повторювати, ну, не знаю, там, як мінімум ту ж саму стереометрію, ну, потрібно було, ну, виділяти дуже такий багатий проміжок часу, щоб повторити лише там одну тему і так далі. Ще й інші ж предмети є. Українська мова, ну, я особисто ще здавав англійську, але, не знаю, вона для мене була найлегшою. Ну, і я її здав її найкраще. А так, ну, yes.
Do you speak English?
<laughs> Окей.
Українська мова, нічого особливо складного не було. Просто повторювати свою мову, якою ти говориш, і все. І зазубрювати усі правила, там, подвоєння і так далі. Це доволі було, ну, складнувато, але, ну, я думаю, що все ж таки треба було найкраще готуватися і не довше саме до математики.
Ну так, якщо збираєшся бути інженером. А як тобі загалом дається математика? Ти знаєш, в КПІ е, математика, яка була в школі, це зовсім не та, яка тут. Починаючи з вищої математики і різні там галузі цієї математики, е, алгебраїчні, щось то, я правильно не знаю, як це називається, але у нас дуже складно вивчати ці всі штуки. Ти готовий до цього?
Математику я і так знаю десь, ну, на вище середньому рівні, десь так. А по поводу цієї всієї програми, вищої математики, я думаю, я буду, ну, готовий як мінімум перший курс, ну, я російською буде вольюсь в цю тему і так далі. Я думаю, ну, я справлюсь. Чому б ні?
Ти сказав, що тебе мама з татом закінчили університет наш.
Так.
Вони тобі не розповідали, наскільки тяжко тут вчитися? У них не було, а в них не було такого, типу, що їх відраховують, наприклад, чи вони все вчасно встигали вчити?
Розповідали. М-м. Ну, як, батько так, а у мами були маленькі проблеми, а обидва вони вчились на, зараз це називається І М З.
Угу.
У мами там якісь були, ну, мінімальні проблеми і так далі. Але, ну, по їх розповідям вони мені сказали, що треба повністю на перший курс влитися в нього і на ось цій базі йти вище, вище, вище по знанням, і там воно все в тебе вийде. Мені так розповідали. Ну, я думаю, що воно так і буде.
Мені подобається твій настрій. Можливо, ти вже чітко знаєш, ким хочеш працювати в майбутньому, і саме тому йдеш в КПІ і на цю спеціальність.
Як йти на спеціальність, я ще повністю не визначився.
Ну, ти сказав сто тридцять перше.
Так, сто тридцять перша, вона просто дає, ну, такий середній рівень бази, і там вже можна йти хоч від три де-конструктора до якогось ще там інженера якихось, ну, станків, ну, в вакуумі так візьмемо.
Ага.
Я, напевно, після всього цього, якщо в мене не поміняється взгляд на життя, думки і так далі, я б хотів би піти десь, де і мій батько працює, це інженер-конструктор.
Хочеш пораду? От ти сказав, що трішки менше набрав балів з математики, ніж очікував, що там англійську класно здав, а математику не дуже. Наприклад, ти вступаєш на мехмаш. Ти можеш піти в гурток з математики, там теорії ймовірностей і тому подібне. Є різні гуртки, які викладають викладачі фізмату, фізико-математичного факультету. І там підтягувати свої знання, те, що тобі знадобиться і в навчанні на звичайних парах. Тому так, це має бути паралельно і завжди треба знаходити час для е, чогось такого соціального. До речі, ти там не тільки друзів можеш знайти, а дійсно е, знання свої покращити.
Такі, я думаю, ну, як мінімум, базова така освіта тут буде, що і на курсі, що так далі. Буде доволі таки гарно, що я, ну, підтягнув всі там свої знання і так далі. А по-друге, ну, ось такі гуртки по предметам, там, по темам. Я думаю, я в цьому теж буду.
Ти хотів би, наприклад, будувати якісь літаки або кораблі, можливо, які, якусь зброю, там, ракети? Бо саме на цій спеціальності ти можеш цьому навчитися.
Ну, я думаю, що мене все задовольнить. Мені подобається сам фах як інженерії, як напрям і так далі. Я думаю, ну, я, якщо і не конструктор буду, я думаю, мене все влаштує. Просто от мені цікаво, що воно будується, як воно проєктується, з чого і так далі. Ось мене от в це клинить.
А чому обираєш саме інженера-конструктора? Ти гадаєш, що це там класна кар'єра може бути, можливо, там заробітна плата висока. Що тебе мотивує стати інженером?
Ну, як мінімум, інженери будуть потрібні, ну, завжди.
Чому не електриком, там, не знаю, або якимось там будівництвом не займатися?
Не знаю, знову ж таки, ну, все, що я бачив, мабуть, ну, на протязі всього дитинства, це мій батько, який цим працює. І я б не сказав би, що його щось не задовільняє в цій професії. Плюс е, я сам трошки з цим зв'язаний і був, ну, і є навіть трохи.
А яким чином ти зв'язаний?
Е, знову ж таки, трохи допомагав батьку. І були такі декілька робіт, де можна було спроектувати чи там, не знаю, маленьку опору для чогось, чи якийсь штатив і так далі.
А що це за робота?
Друзі пропонували зробити макет на три ді принтері і так далі, але це потрібно було якусь базу мати, щось зробити, цього якийсь е, автокад
А в чому ти проєктував? Ух ти, ти вже, тобто, знаєш, що таке автокад.
трохи.
Добре.
Саме як обробка, не знаю, макету це, напевно, автокад, ну і як сама модель, це трохи блендер.
А ти дізнавався, які саме дисципліни вчитимеш? Можливо, ти там вже читав освітні програми, чому саме тебе навчать? Що ти по факту вмітимеш після того, як закінчиш ем ем і?
І я знаю лише перечень таких професій, куди я міг би там вступити.
А які це професії?
Дофіга інженерів раз, три ді-конструктори два, інженери на виробництві, на станках, ну і ось таке. Це те, що я пам'ятаю.
У мене є дуже багато друзів, які навчаються саме на інженерних спеціальностях, не тільки на ем ем і. І вони мені стільки розповідали про свої недоспані ночі через той же автокад, через інші програми, Компас, де вони креслять, де вони проєктують. Це дуже складна робота, і не кожен зможе це осягнути. Ти готовий до цього?
Так.
Тебе це не відштовхує?
Ні, ну, бо я знаю, що це, ну, досить складний процес, і для того, щоб щось вийшло, ну, треба, ну, дуже багато працювати. А ще й інженерії це таке. Я думаю, я до цього готовий. Як мінімум будуть спогади, що я не спав. Перші, там, другі курси і так далі. То, я думаю, точно буде.
Будеш тата з мамою просити, щоб вони допомагали? Чи вони вже нічого не пам'ятають?
Вони пам'ятають, але не будуть мені допомагати. Я думаю, що, ну, Це буде доволі справедливо.
Ти маєш сам.
Повністю.
А якщо щось піде не так, от ти вступив на свій омріяний факультет, на цю спеціальність, хочеш бути інженером, але коли ти до цього торкнувся і тобі щось не подобається, ти готуєш собі якийсь запасний варіант, куди там, не знаю, переходити?
Не знаю, як такого ж запасного варіанту все ж таки нема.
Чи ти таки похилиш голову і будеш підлаштовуватись, тому що вже вступив і треба закінчувати?
Ну, як мінімум, так, це спочатку точно буде, як мінімум. То я вже буду, не знаю, десь під кінець першого там курсу, щоб можливо було, ну, перепригнути кудись в інше місце. Але я не знаю, я думаю, ну, я буду терпіти. <laughs> Бо я хотів, ну, сюди поступити і так далі. Я думаю, ну, воно виправдовує себе як на плани на майбутнє.
Ти вважаєш, що технічна освіта краще за гуманітарну? Вона важливіша? Бо ти сказав, що, наприклад, у тебе англійська класно вийшла, ти легко здав ці всі тести, екзамени. Можливо, тобі варто було б кудись там на історію чи на лінгвістику вступати.
Можливо, не виключно, але, ну, я не знаю, чи буде справедливо розподіляти, що там, не знаю, інженерна якась е- спеціальність буде краще, ніж гуманітарна, чи, не знаю, лікарі там будуть, ну, краще за тих же самих будівників. Я не розподіляю їх прям так. Для мене і те, і те важливе. Але гуманітарієм я себе не дуже бачу, бо яка в мене там була, ну, не була б гарна англійська, як мінімум, на шляху в майбутнє, вона мені і на інженерії допоможе. І як гуманітарний напрям на мови, ну, я думаю, це не моє взагалі.
А загалом технічна освіта, вона зараз важлива в наш час, як ти думаєш?
Ну, ось в наш час, який от на даний момент, думаю, так, як мінімум. В будь-якій країні, при будь-яких ситуаціях і так далі. Ну, в майбутньому, я думаю, ну, як мінімум, треба буде відбудовувати все.
І вже, можливо, з новим підходом, не так, як раніше, враховувати всі ці події і будувати нові конструкції.
Так, ну, так, бо не факт, що будемо, ну, не знаю, як і конструювати, так і будувати по старому образцю. Я думаю, щось буде нове, як мінімум. Не знаю, що воно, правда, буде на даний момент, але, ну, думаю, до чогось нового ми прийдемо. Ну, і, і хотілося б ще в цьому поваритися.
Як щодо популярності спеціальності? сто тридцять перша, вона насправді не на слуху. Туди йдуть не всі, інколи бувають навіть недобори. Її не можна порівняти з айтішкою, куди хочуть усі, це там дванадцята галузь, чи навіть та ж атомна енергетика, сто сорок третя спеціальність, дуже багато попиту саме на неї. Ти вибираєш цю інженерію. Чому?
У мене навіть немає якоїсь чіткої відповіді, прям, ну, чому саме, але просто хочеться бути інженером. Ось таке не покликання, але ось мрія ось така є.
Як батьки поставилися до твого вибору? Вони підтримали чи навпаки були проти, що ти хочеш там е, іти саме їхнім шляхом, а не щось інше вибираєш?
Ну, по-перше, вони мені допомагали е, все це вибирати. По-друге, е, мені дали просто свободу вибору. Просто там таке, а, добре, ти вибираєш це? Добре. Питань, типу, ну, нема взагалі, можеш йти куди хочеш. Я вибрав сто тридцять першу, вони такі, а, це ще є е, ем ем і. А ми були на, ну, десь тій же спеціальності, там матеріалознавство і далі, але і ем зе. Вони такі, а, добре, ми тебе підтримаємо, можеш йти спокійно.
А є в тебе однокласники чи батьки навпаки були проти або змушували вступати саме на конкретну спеціальність?
М, ні, взагалі.
Я знаю кейси, коли дійсно батьки е, повпливали і зробив майбутній студент вибір саме на користь того, що говорять батьки. Потім почав вчитися, і це не принесло ні користі, ніякого ні задоволення. І зрештою, все-таки після другого курсу, там, чи після першого люди відраховуються, і це має навіть місце якихось там скандалів і сварок в сім'ї. Тому я б точно так не хотіла робити.
Ну, не знаю, такі випадки точно є, і, ну, вони не поодинокі і так далі. Але у мене в сім'ї якось пройшло все спокійно.
З чим я тебе вітаю?
Дякую.
Ти маєш ціль на життя? Я маю на увазі професійну. Моя, наприклад, змінилася протягом цих п'яти років, поки я навчалася в КПІ.
Ну, як професійно, це все ж таки пойти по спеціальності і так далі. А ось якесь майбутнє там самого життя після випуску, там п'ять-десять років. Такого ще нема, буду вже там на місці розбиратися по часу.
А ти вже думав, от коли ти ходитимеш на пари і тобі якийсь там предмет не подобатиметься, ти будеш скіпати його чи навпаки ходитимеш тому, що так треба?
Ну, я не думаю, що саме скіпати якісь предмети чи там пари, може лекції і так далі.
Ну, по мінімуму на них працювати. Типу, якщо там філософія, ти розумієш, що ти не Кант, ось там, чи не якийсь там Декарт.
Я не знаю, потрібно, як на мене, бути різнобічною людиною. Та, ну, я не бачу себе в тому, щоб, я не знаю, там пропускав пари і так далі. В мене всього ось так от було в школі, це по-перше. По-друге, ну, в універі я не хотів би таке робити, бо
Ти прийшов вчитися?
так, я б не хотів би взагалі нічого про, не знаю, такого скіпати чи пропускати і так далі. Але якщо воно якесь таке появиться, то, можливо, щось одне, ну, воно в мене вилітить.
Одна пара в тиждень десь там проспав, о восьмій тридцять не захотів прокидатися.
Може, щось таке не виключно. Не виключно.
Знаєш якісь компанії чи підприємства, де можна працювати за твоєю спеціальністю? Можливо, ти там якісь вакансії продивлявся перед тим, як зробити свій вибір.
Чесно кажучи, ні, ось взагалі, ні по країні, ні десь в Європі чи ще десь.
Так далеко ти не дивишся. Тобто, тобто з працевлаштуванням вирішимо потім, так?
Взагалі. Угу. Це буде, не знаю, чи по закінченню бакалавра... бакалавратури ж, чи магістратури, щось таке. Поки, ну, не знаю, я себе бачу лише в навчанні, яким майстром і вийду, і так далі, чи спецом, то буду вже і вибирати і місце, де я буду, і компанію. Але щоб так повністю дослідити от повністю цю сферу і так далі, ні, в мене ще такого не було.
А ти знаєш, що ем ем і співпрацюють з компанією Boeing або Прогрестех України, це ті, що будують літаки.
Це щось таке чув, але
Як щодо нової мрії в твоєму авторстві, не хочеш?
хотілося, але я ще не знаю, чи вийде. Чи поки рано щось таке казати, але ну, було б непогано, <laughs> як приклад.
Міша придумав мрію два нуль. Загалом ка пе і – це те місце, де ти завжди можеш знайти собі якогось однодумця і щось з ним замутіть. Ось. Тому точно для кожного буде своя ніша, де можна розвинутися і стати класним інженером. Слухай, а ти не думав стосовно навчання за кордоном? Поки тобі сімнадцять, ти маєш можливість виїхати, але все одно ти хочеш залишитися в Україні. Чому?
Я ось таку для себе позицію вибрав, що за кордоном мені, не знаю, може щось не сподобається і так далі, мені потрібно ще там жити якось. Це, не знаю, новий менталітет.
А в Києві тобі жити не треба?
Ні, то треба, але я трошки про інше. Це новий, як не знаю, менталітет е, людей, країни.
Тобто хватить одного стресу вступу достатньо, так?
Угу. А там, ну, там його буде кратно більше, як на мене. Тому, ну, я ще там десь спочатку, може, клас восьмий, дев'ятий, я вирішив, що я точно буду тут. І, не знаю, я не, ну, не жалкую про це рішення ось взагалі. Ну, є ще в мене там можливість виїхати, але, ну, чи потрібно воно мені, коли я вже тут, ну, дуже гарний варіант знайшов. І тим паче, ну, я хочу в ньому себе бачити. А ось там щось таке видумувати, ну, таке, може, якось подумаю, але ні, взагалі.
Який у тебе настрій? Що ти чекаєш від студентського життя, від Київського політеху?
Мені дуже хочеться влитись в таке ось студентське життя, особливо, ну, самого ка пе і. Просто очікую там, не знаю, нових знайомств, новий колектив, якісь нові знання для мене, які, ну, точно будуть і так далі. Хотілося б пройти це все.
Мішо, Україні потрібні класні інженери. Я вірю, що в тебе вийде стати таким класним і зробити дуже багато корисних речей у цьому світі.
Дякую.
Тому вступай, швидше подавай заявки. ем ем і тебе чекає. До речі, сусідній кабінет – це твій деканат, а в ту сторону там твій директор <laughs> знаходиться. Тому можемо прийти познайомитися.
Добре.
Дякую тобі за розмову.
Дякую вам також.
Робіть свідомий вибір. Вступайте в ка пе і.